Е, ні, не
Постаралася? Ну, слава.
Станція юних техніків. Вперше діти потрапляють сюди по-різному. Хтось приходить сам, когось приводять батьки, хтось приходить разом з друзями. І коли вперше щось виходить зробити своїми руками, то діти залишаються тут надовго і ходять без жодного примусу, за покликом серця, хтось два рази на тиждень, хтось три, хтось кожен день. Чому це так? На станції працюють дуже талановиті, досвідчені педагоги, які всі свої навички, всі свої знання і вміння е, можуть передати дітям. І якщо у дитини, ну, виходить щось робити, її вже звідси, ну, ніяк не виженеш. Звідки беруться такі педагоги? Це не дуже проста історія, тому що навчити керівника гуртка, наприклад, ракетомоделювання, не можна. Ніде такі вузи, такі спеціальності не випускають. І багато хто з керівників гуртків в дитинстві самі відвідували гуртки. Потім вони десь навчались, отримали освіту і потім прийшли на станцію техніків, щоб передати дітям, наступним поколінням те, що вони вміють. У нас існують навіть на ракетомодельному гуртку така ціла своєрідна династія. Там працює аж три покоління ракетомоделістів, які свого часу займались в гуртку і потім потрапляли сюди і вже працюють керівниками гуртків. Історія СЮТ, ну, ми ведемо історію від тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Хоча відомо, що станція працювала і раніше, до Другої світової війни, але архівні дані не збереглись. І все, що ми знаємо, що в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році дитяча технічна станція відновила свою роботу. То вже тоді на станції працював авіамодельний гурток юних фізиків, і духовий оркестр, і вже тоді близько двохсот дітей займались в гуртках.
Другий рік ми працюємо в цьому приміщенні. От, ми отримали його після того, як закрилась дванадцята школа. Воно трошки постояло пусте. І зараз жителі мікрорайону нам висловлюють таку подяку, і вони радіють з того, що приміщення жило, що у вікнах є світло, що тут ходять діти. Ну і це дуже, дуже позитивно, на їхню думку. Зараз в нашому закладі працюють сімнадцять керівників гуртків. Всі вони дуже талановиті і різнопланові, це дуже різні профілі. І займаються в гуртках на даний момент близько семисот дітей. Що таке станція юних техніків? Це і спорт, і наука, і мистецтво. Тут у дітей розкриваються всі їхні таланти і безмежно розширюється світогляд. Чи потрібен такий заклад для міста чи для України? Ну, я не розумію, де ще брати майбутніх, майбутніх радіоінженерів, конструкторів космічних чи апаратів, чи конструкторів безпілотних систем, чи пілотів Б П Л А. А все це, всі ці навички тут отримують діти і виходять свого роду спеціалістами.
Ракетомодельний гурток в місті Ніжин існує майже сорок років. Заснував його мій вчитель і відомий вчитель нашого міста Панахно Володимир Володимирович. Особисто я займаюся цією цікавою справою близько тридцяти років, починаючи свій шлях від учня до керівника гуртка. На сьогоднішній день в нашому гуртку займається близько тридцяти учнів різного віку, від четвертого класу до студентів четвертого курсу. За всі роки роботи нашого гуртка у стінах гуртка виросло декілька поколінь учнів, які пройшли шлях від учня-початківця до майстра спорту України або майстра спорту міжнародного класу. Учні нашого гуртка брали участь в останніх чемпіонатах світу, Європи за останні десять років, які відбувались у різних країнах Європи, також в Україні. Останнє най, найвагоміше досягнення нашої команди, наших вихованців, це була участь у чемпіонаті світу дві тисячі двадцять третього року, який відбувся у штаті Техас, Сполучених Штатах Америки, місто Остін, де наша збірна, юнацька збірна, виборола друге загальнокомандне місце на чемпіонаті світу.
Наші учні привезли декілька золотих медалей, декілька бронзи і декілька срібла в особистому і командному заліку. На сьогоднішній день двері нашого гуртка відкриті для всіх бажаючих хлопчиків та дівчаток. Чекаємо з задоволенням.
Авіамодельний гурток, авіамоделізм, авіамодельний спорт, вид технічної творчості. У авіамоделістів є вислів: від листа паперу до планера, від планера до літака і льотчика. Тому велика кількість льотчиків, інженерно-технічного персоналу, співробітників авіаційної галузі в свій час були авіамоделістами-гуртківцями. На гуртку діти займаються побудовою літаків різних схем складності. Найбільшу зацікавленість в дітей викликає той факт, що побудовані ними моделі можуть літати. Діти старшого віку навчаються обробці деревини, металів, композитних матеріалів, вивчають будову двигунів внутрішнього згоряння, які потім встановлюють на побудовані моделі, на яких тренуються та беруть участь у змаганнях. Гурток не стоїть осторонь від викликів сьогодення. Декілька гуртківців придбали еф пі ві-дрони, зібрали їх, зробили налаштування та навчилися ними керувати. Тому гурток в майбутньому для дітей це не тільки як професія чи майбутня робота, а й інженерно-технічний науковий потенціал для країни.
Ніжинський гурток картингу Ніжинської станції юних техніків має багату історію та довгу, має По собі багато керівників гуртків легендарних, багато вихованців. Серед вихованців є майстри спорту з картингу, є багато кандидатів в майстри спорту, просто багато талановитих механіків та водіїв. Завжди користувався шаленою популярністю серед дітей та молоді. Нараз, наразі все відбувається так само. Величезною популярністю користується гурток, того що це не тільки автоспорт, це ще в першу, це в першу чергу дитя, дитяча технічна творчість, творчість дітей та юнаків різного віку. Займаються ремонтом, експлуатацією різної складності техніки, двигунів внутрішнього згорання, різних конструкцій та вивчають, в принципі, теорію руху автомобіля як такого. Як, як такого. Проводяться змагання наразі з картингу обласні, там, мабуть, будуть проводитися всеукраїнські змагання, ми приймали в них участь, займали призові місця. В перспективі ми збираємося приймати участь у всеукраїнських змаганнях з картингу на високому спортивному професійному рівні, ну, підготовки пілотів та техніки. Отак.
Гурток «Народні ремесла» станції юних техніків. На цьому гуртку я разом з дітками вивчаю українські народні ремесла, промисли. Але в той же час, вивчаючи історію українського народу, ми її ніби осмислюємо по-новому, додаємо їй сучасності. Вивчаючи, наприклад, лозоплетіння, ми не лише плетемо на заняттях звичайні корзини для побутових потреб, а, наприклад, виготовляємо ось такі інкрустації пляшечок за допомогою тонкого лозового прута. Вивчаємо також українську народну ляльку-мотанку, як оберіг оселі прадавній, згадуючи про те, що лялька-мотанка, представлена зараз в сучасному варіанті, дуже давно, понад тисячу років, мала основний свій обереговий зв'язок. Також зараз прикрашаємо і вивчаємо е, такі ось е, предмети українського народного побуту, як обереги. Не забуваємо і про кераміку, яка має дуже багато великого впливу для українського народу. Саме за допомогою штучної глини ми зараз осучаснюємо вироби, робимо керамічні, наприклад, такі янголята або такого зразка глечики. Вивчаємо на заняттях також і ручне ткацтво, виготовляючи ось такі килимочки. Не забуваємо і про український здобуток світового рівня, як декоративний петриківський розпис, вивчаючи, виготовляючи на заняттях гуртка декоративний петриківський розпис, оформлюючи його і маючи ось такі гобелени.
Мій гурток – моє натхнення. Я надихаюсь, коли до мене приходять діти, які хочуть навчитись малювати. Деякі з них ідуть далі, стають на творчий шлях, вступаючи до вищих навчальних закладів. Потім вони починають працювати художниками або дизайнерами. Також, організовуючи виставки, я даю впевненість дітям в своїх талантах і здібностях. Працюємо на своїх заняттях, ми працюємо в жанрах мистецтва, це живопис, рисунок, композиція і портрет. Діти освоюють дуже добре цей напрямок і надихаються далі працювати в цих техніках. Також, крім рисунку, живопису, портрету і композиції, учні займаються флористикою. Це напрям в мистецтві.
Можна зробити одне дерево, так? Давай, да. І отам ще, да, добре. І туди можна, тобі треба для цього знайти.
Для організації роботи гуртків лего-конструювання та STEM для початківців ми придбали набори конструкторів LEGO Education з програмним забезпеченням для конструювання робототехніки та проєктної діяльності. Основним предметом нашого навчання є цеглинка Лего, і дітки з задоволенням приходять сюди погратися з конструктором Лего. І моє завдання – залучити їх до активної пізнавальної дослідницької діяльності, щоб вони навчилися творчо і нестандартно мислити, щоб вони отримали різні навички. І для цього ми з ними працюємо, створюємо проєкти з зацікавленістю, виконуємо наші завдання. Основною частиною навчання є проєктна діяльність. Після оголошення теми ми знаходимо відомості, вивчаємо їх, будуємо роботів, які відтворюють явища природи, фізики та різних процесів. Після цього дітки захищають свої проекти. Я веду відео та фотозйомку і відправляю батькам, які, які з задоволенням спостерігають це і стають активними учасниками нашого навчального процесу. Чи відповідають мої гуртки завданню у формуванні всебічно розвиненої особистості? Я вважаю, що так. Результатом є багаточисленні перемоги моїх вихованців у міжнародних та всеукраїнських обласних конкурсах. Дітки застосовують набуті знання у вивченні математики, фізики, курсу «Я досліджую світ». Вони можуть самі створити проєкт, можуть провести майстер-клас, ведуть свої канали на Ютубі і з задоволенням навчаються. І основним гаслом нашого навчання ми вважаємо вислів «Я щось знаю та хочу знати більше».
Гурток «Журавлик» – це частина японської культури в місті Ніжині. Оригамі – це японське мистецтво складання з паперу. Завдяки створенню виробів з паперу технікою оригамі у гуртківців розвивається творче мислення, дрібна моторика, а при створенні колективних проєктів – відчуття згуртованості та відповідальності за свою частину роботи. Хоч техніка оригамі має японське коріння, але ми працюємо не тільки з класичним оригамі, а вносимо свій український колорит, про що говорить навіть назва гуртка «Журавлик».
Мій гурток має назву «Екоательє» початково технічного направлення. На заняттях мої вихованці працюють з твердими побутовими відходами, дарують їм друге життя і вирішують екологічну проблему навколишнього середовища, забруднення його твердими побутовими відходами.
В своїй роботі ми використовуємо паперові стаканчики, тарілочки, пластикові пляшки, пластикові виделки, ложки, компакт старі диски, пластикові трубочки з-під напоїв, упаковки з-під харчових продуктів, упаковки з-під побутових косметичних засобів і багато-багато іншого. Роботи моїх вихованців приймають активну участь в конкурсах, в змаганнях і займають гарні місця. На заняттях панує дуже приємна творча атмосфера.
Так. Миємо пензлик. І знову ми в жовту фарбу. Але дивіться, щоб там же ж на пензлику була не водичка, а фарба. Ну, а хто думає, як давно на городі? Мирославчик. Клей. На гуртку «Юні дослідники» ми разом з дітьми експериментуємо, проводимо досліди. Робили, нещодавно робили пасту для слона, це було дуже цікаво, захоплююче. Робимо вулкан, робили вулкан. І разом з цими дослідами раз, дуже тісно пов'язане Пе Те Ем, початкове технічне моделювання. Щоб спроєктувати вулкан, нам потрібно його спочатку було зробити, а вже тоді зробити виверження вулкана. І це було дуже цікаво, захоплююча робота. Проводячи ці досліди, ми вивчаємо фізичні та хімічні елементи, властивості різних предметів і речовин. Експерименти наші пов'язані з науковими дослідами, шкільними, але ж це на початкових таких, на початковому рівні, тому що дітки не маленькі, так, і, і це, щоб було для них доступно, зрозуміло, і, і щоб дитина могла навіть прийти додому, показати батькам той експеримент, тобто повторити те, що вона зробила на гуртку. Тобто це все просто, без складнощів і для того, щоб дитина скоріш запам'ятала, засвоїла і могла це сама все зробити і пояснити те, що вона зробила.
Я керівник гуртка «Паперопластика». Це мистецтво створення художніх витворів з паперу. Під час заняття гуртка у дітей розвиваються творчі здібності, художній смак, уява, фантазія, терпіння, акуратність. Вироби, які виготовляють вихованці гуртка, можуть бути об'ємними, напівоб'ємними або плоскими. Це листівки, книжки, картини, ляльки, квіти, іграшки, і рухомі іграшки, іграшки на ялинку, сувеніри. Якщо ми виготовляємо якусь складну роботу і на цю роботу відводиться декілька занять, то діти стараються якнайшвидше зробити, якнайшвидше зробити і віднести її додому, щоб показати своїм рідним, друзям. Вихованці гуртка постійно приймають участь у міських, обласних, всеукраїнських конкурсах, де і є їх переможцями. І це результат моєї роботи. Я пишаюся своїми вихованцями. Мені приємно, що я змогла їх чомусь навчити.